Вітає Луч, показуємо лот номер 7, взуття Timberland в лоті 17 пар. Починаємо з доволі класичної моделі в їхньому трендовому, їхньому власному кольорі, який вже їм майже належить, я на мою думку. Timberland, основа лоту, водонепроникні. Наступна моделька в чорному кольорі, дуже легесенькі, все йдуть натуральні матеріали, шкіра, замш. Далі Кеди Vans, буквально 2-3 пари на весь лот, це йдуть інші бренди, а решта це йде все Timberland. Це прям класика також, дуже схожа модель до першої, що показувала. Технологія Sensor Flex в підошві і така зелена позначка. Timberland дуже насправді піклується про стан нашої планети, тому вони використовують в своїх моделях і перероблений пластик. От, і так само використовують натуральний каучук і так далі. Дуже ніжний пудровий колір, дуже класна модель. Тут такі ніби блискітки. Вони використовують також різні технології для підошв, тому що дуже важливо, щоб їхні клієнти, власне, почували себе зручно в їхньому взутті, саме тому вони такі популярні, тому що це дуже зручно. Всередині також, дивіться, який матеріал. Далі дуже класна модель Chelsea, вони йдуть в такому пудровому коричневому кольорі, дуже такому, може, колір латте, я би навіть назвала, резинка гарно тягнеться. Підошва. Далі ще одна модель, ця йде в нас на підборі, тут насичений коричневий колір. Підбор дуже масивний, але насправді вони доволі легкі. Зазвичай, коли такі підбори, то взуття дуже важке. Тут також у нас, бачите, йде брендована фурнітура, але Timberland вони поєднують стиль, якість і легкість. В чорному кольорі моделька. Також ця йде суто на шнурівках. Всі вони йдуть водовідштовхуючі, але є моделі також такі, які абсолютно не пропускають воду. Але абсолютно всі йдуть водовідштовхуючі. Дуже мені подобається така модель ось ця. Взагалі супер. Далі також мій фаворит в цих лотах. Це ось така модель черевики жіночі на підборі. Тут ось такий дизайн і на блискавці. Також брендована фурнітура. Кеди Vans. Це також іде колаборація з Sailor Moon. Всі розміри будуть прописані в описі.
Йдемо далі. Челсі в чорному кольорі. Дуже легка модель, взагалі просто вау. Максимально зручні. Зараз, секунду, поверну до вас. Просто супер. Дуже класна трендова модель і універсальна. Ще одна моделька. Тут іде вже в нас тракторна підошва іншого кольору і взагалі інша моделька, дуже подібна до попередньої, яку я сказала, що мені подобається, але по-своєму суперова. Тут у нас пише Extra Light. Вони взагалі просто супер. Ще одна моделька від Timberland — це такі чоботи. Вони йдуть до коліна, бачите, пряжки, йде повністю натуральна шкіра на блискавці. І крайня модель в цих лотах — це в нас взуття від Barbour. Взуття просто вау, воно надзвичайно якісне, надзвичайно зручне, просто супер. Отож, ми з вами дивилися лот номер 7, в якому 17 пар. Ціна за пару 36 євро, а в описі ви знайдете всі абсолютно розміри в тій кількості, в якій вони представлені в лоті. Також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб оформити замовлення.